Вітаю всім добрим людям, доброго часу. Мене звати Maяна, я тренерка, авторка книжок, проводжу консультації індивідуальні, веду групи з людьми. І тема сьогоднішнього ефіру буде створення свого бізнесу. Це важлива тема для тих людей, які тільки хочуть започаткувати свій бізнес, а також для тих людей, хто на сьогодні має середній та маленький бізнес. Можливо, ви вже є приватними підприємцями, можливо, хочете перейти до приватного підприємства чи тільки розмірковуєте над цим. І я буду на конкретних прикладах пояснювати деякі моменти, на що важливо звернути увагу, особливо людям, які будуть тільки це започатковувати. Дуже багато зараз людей допомагаючих професій, це психологи, коучі, психотерапевти, люди, які хочуть відкривати маленькі свої крамнички, можливо, ви хочете відкривати свій бізнес щодо квітів, можливо, щодо флорістики, можливо, щодо продажу одягів, якісь кіоски і таке інше. І я за... сьогодні не буду розповідати юридичні аспекти, їх дуже багато щодо ведення бізнесу, реєстрації. Тема буде саме психологічні аспекти і більш такий глобальний погляд на створення своєї системи. Чого це важливо? Бо зараз я бачу, що жінки починають, не тільки жінки, але дуже багато серед моїх клієнтів жінок, які на сьогодні мають статус приватного підприємця, і вони відкрили вже свої компанії, свої фірми. Жінки, тільки сьогодні в мене було дві консультації, жінки, які володіють вже бізнесами багато років, вони є і власниками, і керівниками, генеральний директор цього бізнесу, де є вже підпорядковані посади, тобто є певний топ-менеджмент, є вже співробітники під топ-менеджментом. На що я хочу звернути сьогодні увагу, особливо якщо ви тільки приймаєте це рішення. Дуже часто відбувається так, що людина, вона є майстром, так, фахівцем в певній галузі, в певній ділянці, так, тобто є певний напрямок. Можливо, ви психолог, можливо, ви флорист, можливо, ви чудово до цього десь працювали продажником десь, десь в компанії і зараз хочете створити щось своє, можливо, це рекламний бізнес. І часто буває так, що людина є фахівцем, експертом в своїй галузі. Наприклад, візьмемо психологів, так? Тобто людина багато років консультувала, в неї є вже свої клієнти, вони приходять, можливо, десь там по сарафанному радіо чи через курси. І на сьогодні вона хоче масштабуватися, зробити трошки більше вже напрямок свого бізнесу. І що відбувається? Часто буває так, що людина створює свою компанію чи реєструє це підприємництво, і, по суті, вона не розуміє, що в своєму бізнесі вона має декілька напрямків. Тобто будемо з вами дивитися зараз трошки ширше, якби зі сторони.
І так, якщо людина як власник започатковує певний бізнес, то вона є засновником цієї організації, цього бізнесу. Далі, якщо, наприклад, я засновую бізнес, будь-який бізнес, будь-який напрямок, ви по кведам вже там дивитеся, який напрямок, що ви будете, якою діяльністю займатися. Далі ви вирішуєте питання, хто буде керівником цього бізнесу. Дуже часто, коли ми вже приходимо до а, більшого масштабу, то наймаємо саме на посаду керівника якусь особу. Але, звісно, що початку, спочатку і засновник, і керівник бізнесу часто це одна й та ж сама особа. Так? І що далі відбувається? Ви, як керівник цього бізнесу, маєте охопити декілька напрямків. Не тільки той напрямок, де ви свій продукт реалізуєте вашим клієнтам. Цей продукт може бути будь-яким. Ваші консультації, чи, можливо, квіти, якщо це квітковий магазин, чи, можливо, це конкретні перукарські послуги, чи, можливо, якісь інші речі, так? Наприклад, реалізуєте книжки. Бо в мене, наприклад, є бізнес і книжковий, так? І оцей продукт, який вже існує, ви його реалізуєте. Але окрім цього моменту, коли ви, по суті, надаєте ці послуги, існують різні напрямки у вашому бізнесі. Коли ви започатковуєте цей бізнес, дуже важливо це розуміти, які це можуть бути напрямки. По-перше, це створення цього продукту, так? Тобто це, можна сказати, конкретне виробництво. Наприклад, я пишу книжки, і я їх створюю, це моя творча діяльність. Але якщо б я ці книжки просто поклала на полицю, то це вже не є тим бізнесом, про який я зараз розповідаю. Жодна людина про них би не дізналася. Хтось створює, наприклад, букети квітів. І те, що ви на сьогодні фахівчиня в цьому напрямку, чи ви класнюча перукарка, це не значить, що вже є на сьогодні бізнес. Це створення певного продукту. До цього ви отримували певні знання, навчалися, роки практики, роки коштів, які були направлені саме на це навчання. Наприклад, щоб я стала психологинею, психотерапевткою, пройшло дуже багато років і направила я туди дуже багато тисяч євро для того, щоб зростати, щоб відповідати певним вимогам а, спільноти, щоб мати певні сертифікати, що підтверджують. Сертифікат – це ж не папірець, це ж підтвердження, що ти, по суті, дуже багато а, годин вклав саме в свій досвід, в свій фах, тобто проходив супервізії, індивідуальні, групові, вела різні групи, все тільки тоді вже певна організація підтверджує, наприклад, що ти є експерт в цьому. Так само в будь-якому іншому напрямку. Хтось отримує сертифікати з перукарства, хтось отримує з манікюру, хтось отримує сертифікати щодо там квітів і таке інше. Я вже не буду тут дуже, дуже довго, щоб вам було а, легше, і я ціную ваш час. Отже, ви створюєте як фахівець певний творчий продукт, але цього для бізнесу недостатньо. Дуже важливо, щоб люди побачили цей продукт. Отже, є одна така умовна посада у вашому бізнесі – це те, що виготовляє. Так? Це може бути ви, ви можете наймати людей, але здебільшого, коли людина починає, вона саме сама власними руцями це і створює. Ну і, звісно, що головою, так? Без голови нікуди. Друга посада, яка є у вашому бізнесі умовно, це продажі, тобто це продажі. І коли продажі не відбуваються, людина ніфіга не розуміє щодо того, що потрібно якимось чином цей бізнес просувати, розповідати людям. У кожного буде своя стратегія, але на початку люди кажуть, що в мене немає зараз фінансування, я не маю тих коштів для того, щоб залучати якесь рекламне агентство, чи ес ем емщика, чи маркетолога і таке інше. І люди тоді мають розуміти, що замало тільки створити цей продукт, важливо його якимось чином просувати. У мене є неймовірна а, подруга, яка, наприклад, займалася флористикою. Замало було створювати неймовірні букети. Дуже важливо було розвивати цей напрямок саме, вести страничку в Instagram, робити рекламні якісь запуски, робити таргет і таке інше. Так? Тобто якимось чином люди мають дізнатися про цей продукт, писати пости, розміщувати сторіс. Ми зараз живемо саме в таких умовах, де не, не буде люди по сусідках це розповідати. Тобто ми маємо, це ціла бізнес-стратегія, дуже багато тут варіантів всього є. Можу точно сказати, що, наприклад, з нашого бізнесу, коли в мене декілька є напрямків, і я вже затронула, наприклад, книжковий бізнес, то ми оплачуємо, наприклад, і рекламні послуги іншим компаніям для того, щоб вони просували, для того, щоб бачили про наші книжки. І це також певний напрямок, про який ви, як керівник, як людина зверху, яка є засновником, має подумати. Засновник має подумати далі про стратегії, керівник взагалі це всім управляє. І виходить, що це також дуже важливий напрямок, і коли ви вирішуєте, що започаткувати в нове, так, то, будь ласка, розраховуйте ці сили, бо це ресурси щодо здоров'я, Ресурси часові, на це має бути час. Написати, кожного разу працювати над цим – це ресурси, розумієте? Якщо ви, люди кажуть, мені до ригачки, вибачте, що я так кажу, але я прямо чую такі речі, коли люди приходять на консультацію. Я кажу, ну про які твої ікс два може бути мова, коли ти не можеш сісти за важливий напрямок, за продажі, так? Ти не знаходиш час на це. То хто б тобі що, які консультації не робив, якщо ти не оплачуєш послуги стороннім особам, оскільки немає на це поки що фінансування, то ти маєш це робити самостійно. І це дуже важливо брати до уваги. Я розповідала про подругу, так, у якої є квітковий бізнес, і це дуже важливо. Тобто, коли людина не хоче вести Instagram, наприклад, коли людина не розуміє, що важливо саме увагу і туди виділяти в тижні. Ага, ось зараз я працюю маркетологом. Так, я самозайнята, наприклад, особа, чи я там приватний підприємець, але я сьогодні працюю на посаді маркетолога. І таким чином ви будете дійсно давати в цьому напрямку певну струю, певну енергію, воно буде розвиватися. А якщо ми не розвиваємо цей напрямок, то замало створювати неймовірні якісь зачіски, якийсь неймовірний одяг, відшивати якісь неймовірні сукні, але якщо про вас не будуть знати люди, то цей напрямок продажів, він просто буде просідати, і про ніякий такий розвиток і прибуток бізнесу не може бути і мови. Третій напрямок, який дуже-дуже важливий, коли ми з вами розуміємо, що в нас є певне навчання, правда? Тобто ви ж знаєте, що неможливо постійно, звісно, що є певні спеціалізації, фахи, де не потрібен цей розвиток, але я точно знаю, що, наприклад, в тренерській діяльності, в бізнесі, з людьми, з людьми, де я працюю, постійно має бути цей розвиток. У людей, які самозайняті, часто займаються допомагаючими практиками, буває дуже часто так, що ви вбухуєте купа грошей в якісь тренінги, в якісь заняття, але вони потім не монетизуються. І дуже часто буває так, що ви приділяєте увагу саме першому, наприклад, ви виробляєте свої продукти, ви витрачаєте час на навчання, тобто на таку посаду, де людей навчають, умовно, у вашому бізнесі. Звісно, що ви самі навчаєтеся, якщо ви одноособово у вашому бізнесі, але ви витрачаєте на це час, вбухуєте туди кошти, але їх не монетизуєте. І тоді до певної категорії людей потрібно розвивати саме маркетинг, саме рекламу і саме продажі. Так? Тобто про другу частину я розповіла. Третя частина – це навчання. Дуже часто вона закрита у людей допомагаючих професій, але не завжди вона закрита у людей, які, наприклад, виробляють якісь речі, І дуже часто буває так, що людина вже ринок давним-давно пішов кудись дуже далеко, а людина як закупила собі товари, якісь шорти з трусами, і вона вже не розуміє, що на сьогодні ринок вже пішов далі. Тобто потрібно навчатися, потрібно дивитися, що, можливо, нове там відшивати, чи, можливо, якісь нові книги писати, бо те, що ви раніше робили, воно зараз не користується попитом. Можливо, ви раніше про щось одне писали, на сьогодні це взагалі про інше, і ви проходите певне навчання, і це також важливо. Але на етапі створення саме бізнесу, можливо, це не першочергове, але далі воно також буде дуже важливим. І ось дивіться, я вже написала, розказала і прямо прописала вам схематично декілька вже таких посад, напрямків. Так? Тобто це посада керівника, який управляє усім, це посада безпосередньо людини творчої, яка виготовляє цей продукт. Не завжди це творча людина, особливо якщо ви створюєте якісь матеріальні речі. Може бути це дві, по суті, посади. Одна людина, вона розробляє певний дизайн, це може бути дизайн листівок, дизайн якихось суконь, тобто якихось творчих продуктів. А інша людина, по суті, вже це виготовляє, тобто це якийсь технолог, чи це якась друкарня, ну чи ще щось. Ви можете на, на подряді з ними працювати, а може бути в подальшому, що ви безпосередньо самі, самі це і створюєте, так, якщо у вас є на це ресурси. Я розповіла, що мають бути люди, які займаються продажами і маркетинговою політикою. Якщо у вас немає коштів на а, а, таких людей, значить ви цим самі займаєтеся. І якщо немає бажання і повністю вас вивертає від цього, то ще треба десять разів подумати, чи варто вам створювати цей бізнес, оскільки без цієї важливої складової бізнес не буде рухатися далі. Далі в бізнесі обов'язково є навчання, далі в бізнесі є обов'язково робота з клієнтами. І дуже часто буває так, що, наприклад, ви зробили неймовірну рекламу в колаборацію з кимось, і до вас поперли клієнти. І далі вже та компанія чи е, та людина, яка вам допомагала в просуванні цих послуг чи в продажах, вона далі вже не спілкується з вашими клієнтами. Якщо у вас немає знань, як спілкуватися з клієнтами, які до вас ввійшли, увійшли, постучалися на вашу сторінку, то ви можете, тобто не маєте перше, можливо, знань щодо того, як спілкуватися з клієнтами, то вони будуть розбігатися від вас. По-друге, клієнт прийшов на вашу сторінку, а ви не довели цю розмову до кінця, не знаєте, яким чином комунікувати з цими людьми, бо немає навичок. Третє, що може бути, може бути, коли ви просто не в силі охопити а, ту кількість клієнтів, які до вас зайшли на сторінки чи написали а, вам в якийсь месенджер, так, тобто соціальні мережі. І ви відчуваєте, що вам, у вас діти, у вас кохана людина, у вас, тобто, сім'я, родина, у вас якесь ще паралельне навчання, і тут посипалися клієнти, бо ви взяли і запустили цю рекламу, а у вас немає пропускної здатності. Тобто, про що взагалі я в цілому сьогодні, сьогодні вам, друзі, розповідала? Я розповідала про те, що ви маєте мати саме цю стратегію, як запускати цей бізнес. Якщо цієї стратегії немає, ви просто від фонаря взяли, а не створити ли мені якусь там ППшку, да, приватне підприємство чи, чи зареєструватися підприємцем, то це дуже така, знаєте, це робота і в голові, і в полі, і коли ми можемо з вами ці речі обговорити, і взагалі подивитися, чи готові ви на створення нового чогось в своєму житті. Приходьте на консультації, будемо разом розбиратися щодо вашої пропускної здатності, щодо вашої організаційної структури, щодо того, чи готові ви взагалі започатковувати той бізнес і наскільки на сьогодні він своєчасний. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам це було дійсно на сьогодні важливо. Пишіть, що ви для, це, для себе важливого взяли. Приходьте на консультації, буду дуже вам рада і будемо разом просувати наші бізнеси, наші напрямки не тільки во благо себе, але і во благо людей, для кого ми створюємо ці всі продукти, бо це дуже важливо. І знаєте, ще одне і дуже важливо в самому кінці, дякую, що додивилися до самого кінця, це взагалі з якою ідеєю ви створюєте цей бізнес. Коли ми з вами можемо сформулювати цю ідею, то ми створюємо таку базу, таке ядро, на якому буде це все будуватися, щоб там не було страхів, щоб там не було обмежень якимось, знаєте, які створені з минулого життя, щоб там не було якогось невіглавства щодо того, як ви можете це робити. Тож приходьте на консультації і всім вдалих днів і вдалого початку ваших справ.